Вітаю вас, малята! На городі він росте, червоним кольором виграє. Коли дозріває, на стіл потрапляє. В салатах свіжих він завжди буває. Малята, здогадались, хто це? Так, це помідор. Помідор – це овоч.
Я смачний, кругленький, маю щічки червоненькі. До смаку я в кожній страві. Роблять соки і приправи, соус, борщик і салат. Люди з радістю їдять.
Дітки, скажіть, а якого кольору помідор? Вірно, червоного. А якої форми? Круглої. А який на дотик помідор? Гладенький. Дітки, пропоную і нам з вами намалювати помідор. Підготуємо червону фарбу, повітряну кульку, шаблон тарілочки, зелений олівець та серветку. Кульку потрібно змочити фарбою коловими обертами та на шаблоні тарілочки зробити відбиток. Ви можете зробити відбитків скільки забажаєте, це будуть червоні помідори. Зеленим олівцем намалюємо плодоніжку. Які гарні помідори ми з вами намалювали. Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення!